Так, добрий день. Це канал Я і мої кози, чи Я і мамині тваринки. Не знаю, десь буде. Так, це в мене перекись водню трьохпроцентний. Ну і провірю, чи так, чи ні. І літра води. Нам на, на пів літри води треба чотири ложки перекисю водню, щоб помити, продезінфікувати яйця. Ось. Я яйця весь час мию. Минулого року мила в оцеті, тільки не пам'ятаю, яка пропорція, а в відео не хотіла глядіти. Ось, ну мені підказали, що там вроді п'ятдесят грам на дві літри води. Не пам'ятаю, я не буду брехати, якщо кому цікаво, можете мене подивитися на старе відео, там є. А це кажуть, що перекисі легше, е, ні, краще. Ну, попробуємо. Перекись водню трьохпроцентний. Береться чотири ложки столових, ось таких, на пів літри води. Ти чого прийшов? Тебе сюди хто кликав? Га? Вже він присунувся. Почув, що я балакаю, ти лежав там на постелі. Чого сюди прийшов? Бачите, хто тут присунувся? Ти будеш на яйцях сидів? І будемо мити яйця. Так, лю вісім ложок. Зараз порахую. Тоді будемо далі балакати. Так, розвела я в мисці. Вода така чуть тепленька. Ось. О, мочалка чистенька. Беремо яйця. Якщо це ваших курей яйця, то це можете не мити. І це нема різниці, чи це там ви купили, чи не купили яйця. Я весь час, я навіть була свої інкубувала, то я яйця мила. Бо через шкаралупу саме більше проникають е, ті всі, як сказати, мікроби, бактерії, чи як там. Я не знаю, як правильно сказати. Ось. І це є нормально, що яйце десь трошки вимащене, що яйце десь трошки грязне, десь курка ногою, вона по дворі може ходити. Ось, в мене мої в хліві сидять, але все одно лапи десь в какульку стала, десь, десь сюди, десь туди, і воно грязне робиться. О, ви кожній курці лапи не, не миєте. Ось, так що ось таке. І тоді Вилуплюються курчата і вони здихають. І вроді ніде на дворі ще не було, і нічого, а вже нездорові. Ось. А так, помили ті всі бактерії, забрали, бо інкубатор — це неприроднє середовище, що там е, курка сама висиджується, зовсім інакше. Ось, так, щось таке то. От, і тоді повно тих бактерій розмножуються, курчата зразу ще в яйці заражаються і вже маєте, вилупилися і слабі курчата. А так, я собі помила. Знаю, кажуть, що не можна мити, бо це не треба, тільки водоплавної птиці мити. А другі кажуть, що водоплавної птиці не мити, але курячі обов'язково мити, бо кури деруться скрізь всьому, всяких тих, як сказати, пилях, болотах. Ось, то їм треба обов'язково мити. Ну, не знаю, я весь час мию. Ось. Так, щось таке то. Вже от скільки років як інкубую і вилізаю, тут минулого року в мене двоє тільки курчаток вроді пропало, ті, що пупики не втягнули, що самі останні вилізли, десь вони недогріті були. О, то я, то пропало. А ті всі вижили. І не було ніяких проблем з тим. Так, що ось таке то. То я собі помила, і я знаю, що все яйця чистенькі, і вони не мають ніякої інфекції. Ось. А зараз тим паче стільки тих всяких хвороб, то всього стільки багато є. Ось, що, що не бажано якусь нову занести хворобу. Вроді би, ви знаєте, навіть і той, хто ті яйця продає, що там, він навіть може і не знати, що його кури на це хворі. Ваш, його курам вроді нічого, а ви до своїх візьмете, а ваші будуть від цієї інфекції можуть здихати. Так що і таке може бути. Так що тут ви собі рішайте самі, я мию. Оце таку взяла пару яєць, перемила, продезінфікувала. І нема різниці, чи воно чисте, чи воно не чисте, ось так. Легенько собі промила і усьо. Ось.
І маєш спокій в голові і не переживаєш, що ти якусь інфекцію додасиш до своїх курей. Можна так, можна купити зразу готові курчата, але досить часто є, от і дівчата не раз писали на ефірі, що те, купили курчата, вони всі виздихали, і ще до своїх додали, і ще й свої виздихали. Бо якусь інфекцію з тими курчатами занесли. Є таке, і це досить часто, не дуже воно так рідко буває. Ось, через те я не дуже хочу курчат купляти. Більше мене влаштовує інкубування яєць. Самі. Не знаю, це якось сприймаєш їх інакше. Не знаю, чи так всі, чи ні. Ну, я так. О, ось так, щоб вони трошки всі в воді були, щоб пройшла дезінфекція в них. І собі миєте. Тоді вони просохнуть гарно, щоб сухенькі були, мокрими в інкубацію не закладаю. Сяду, понамальовую на одну сторону хрестик, на другу нолик, чи там А, У, чи як, хто які хоче, той такі букви малює. Бо в мене інкубатори треба самі повертати. Яйця в мене ті ще колишні інкубатори, їм вже, я знаю, років двадцять п'ять мому, таке мому, а цей трошки молодший, що діти мені свої віддали. Так що ось таке то. Але вони гарно мені дають результат, і мене це радує. Ось так, що ось таке то. А там будемо провірати і будемо дивитися, що і до чого. Казалося, як побите. Так, щось такі то справоньки. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Хай вас також, хто інкубує, все гарно вилуплюється. Хай Бог дає, щоб все гарно було. А ми будемо працювати. Ну, потім ввечері, як закладу, ще покажу, який вони вид мають в інкубації. Ось. І тоді вже покажу, який результат буде. Ну, не знаю, чи то я до цього відео додам, чи я це відео викину, а тоді в другому покажу результат. Ну, не знаю, побачу. О, ось так. Так що ось такі то справоньки. А вам поки місь пауза. І дай Бог, щоб всіх все було добре. Буду вечір закладати і тоді вам покажу.
Так, ось так в мене інкубатори стоять, це градусники, вимірювати температуру. Ось так в мене закладені. Це від Маші інкубаційне яйце. А це одну пробку згубила. А це куплене інкубаційне яйце. І тут ще три, шість, дев'ять яєць від Машиних курей. О, бо тут тільки шістдесят яєць було. Ну і десяте, он де яйце зверху лежить, щоб було це. Через те, що... Те, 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 те. Скажіть, я вам скажу. Яйця як полежать, вони зсихаються трошки, і тоді є місце. Ще одно, якраз те сімдесяте яйце влізе. Ось, і ось тут так. Хрестиками догори всі лежать. Вже аж завтра ввечері я їх почну перевертати. Ось так. Як то кажеться, Господи допоможи. І на гарний виводок благослови, щоб все було добре. Якось так. Ось таких в мене два інкубатори. Яйця повертаю сама, знизу там є канавки для води, наливається. І що три дні ті, що яйця з краю, переложуються всередину, ті, що середні яйця, переложуються на край. І треба так бавитися. У нас тут ми поставили ось такого старого, у мене є такий старий стіл. Ось, і на ньому ставимо, і тоді вони собі так стоять рівненько. І один другому не мішається. Переноска сюди до них під'єднується. Так що якось так. Ну і хай. Хай буде, Бог дасть, щоб все було добре, щоб гарно вилупилися. А вам всім гарного дня і міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних, Па-па.